Всім привіт! Наша пригода триває. Ми продовжуємо наше дослідження з впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І продовжуємо ми дослідження на базі книги «Переломний рік» Бріана Вест. 365 днів, щоб стати людиною, якою ви справді хочете бути, каже ця книга. Ну, не знаю, як людиною, а кицею ми вже стали. <laughs> Так. І так, ця книга містить 365 мотивацій на кожен день, і сьогодні у нас 29-й день експерименту. Те, що ви хочете створити, також хоче бути створеним вами. Те, що ви прагнете принести в цей світ, це те, чого світ від вас потребує. Я думаю, кожна творча людина відчувала це, що іноді ідея прагне бути втіленою, не дає спокою, не дає спати, постійно вимагає уваги аж до самого створення. Мабуть, ця мотивація про це. Дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню мотивацію. До завтра.